Моє шанування в ефірі тижневі новини РАЕС та Вараської громади. Про найважливіші підсумки останніх 7 днів розповім далі у нашому випуску. У студії працює Вікторія Шейкіна. Професійна підготовка персоналу Рівненської АЕС – основа безпечної та надійної роботи підприємства. Вараська громада попрощалася з героєм-атомником РАЕС, який віддав своє життя за наш спокій та свободу на передовій. Для плетіння маскувальних сіток не вистачає рук, тож долучайтеся. Які рішення ухвалили на черговому засіданні виконавчого комітету Вараської міської ради? В Україні офіційно діють електронні трудові книжки. Як працює це нововведення? На РАЕС створюють молодіжний рух Паризького центру ВАО АЕС. 14 серпня на РОК «Біле озеро» пройдуть уже традиційні змагання з крос-триатлону. Працівники пожежної служби нагадують про заборону курити в громадських та не в спеціально відведених місцях. Готуємось до зими. Господині Вараша на передовій Городнього фронту. Професійна підготовка персоналу Рівненської АЕС – основа безпечної та надійної роботи підприємства. Щоб бути хорошим фахівцем, необхідно завжди підвищувати свій рівень знань. Організація якісної та професійної підготовки персоналу в пріоритеті фахівців навчально-тренувального центру.
Впродовж 22 років у навчально-тренувальному центрі РАЕС існує відділ організації підготовки і ліцензування персоналу. Від самого початку заснування фахівці відділу займаються організацією професійного навчання персоналу Рівненської АЕС. Час іде, вимоги змінюються, додаються нові напрямки діяльності. Відповідно, трансформуються й завдання, які стоять перед колективом.
Зупинити процес навчання неможливо. Це безперервний процес, безперервно йдуть якісь заняття, якісь курси, люди приходять, вони реєструються, приходять викладачі, проводять заняття. І якщо працівник пішов у відпуск, то не можна покласти цю роботу, він прийде з відпуску і її зробить. Вона йде постійно. Тому у нас основний принцип – це взаємозамінність, дотримання нормативно-правових вимог роботи відділу. Це постійний розвиток, тому що постійно йдуть якісь зміни, постійно додаються якісь нові напрямки.
Сьогодні колектив відділу організації підготовки і ліцензування персоналу – це 10 інженерів та керівник. У роботі охоплюють різні напрямки діяльності, якими займається НТЦ у сфері планування, організації та обліку.
Якщо взяти взагалом в цифрах, то це біля 20-25 тисяч людинокурсів на кожний рік. Тобто це стільки раз Десь якийсь працівник заходить в якусь аудиторію або сідає до комп'ютера і працює з якимись матеріалами, проходить те чи інше навчання.
Організація професійного навчання – це кропіткий і відповідальний процес, який вимагає від працівників пунктуальності, обізнаності та постійного особистісного розвитку. Всі робочі процеси занормовані й обліковуються в комп'ютерних базах.
Робота цікава тим, що ми дуже багато спілкуємося з людьми, працюємо із керівниками, працюємо із робітниками. Цікаво в тому, що весь час щось нове.
Організаційний процес, він трансформується відповідно до реалій часу. Постійно вводяться якісь нові документи, нові бази даних, і це все пов'язано з нашою роботою. Тобто ми маємо осягнути дуже багато нового. Треба віддати належне всім дівчатам, ми дуже швидко до того адаптуємося.
Колектив відділу виключно жіночий. Всі працівниці відповідально ставляться до своїх обов'язків, дотримуються нормативно-правових вимог та, що не менш важливо у роботі, завжди згуртовані.
Не можна було би зробити той величезний обсяг роботи без такого колективу, без таких працівників.
Тетяна Федорова, Павло Жих, канал «Енергоатом».
Вараська громада попрощалася із героєм-атомником РАЕС Віктором Захарчуком, який 26 липня віддав своє життя за наш спокій та свободу на передовій. Як відомо, 41-річний молодий сержант потрапив під ворожий обстріл у бою біля села Берестове Донецької області. Містяни віддали шану військовослужбовцю, провівши його в останню путь вулицями рідного Вараша. Попрощатися із героєм та підтримати родину прийшли колеги загиблого воїна, працівники Рівненської АЕС.
Вараш схилився у скорботі, прощався з полеглим воїном. 26 липня в бою на Донеччині загинув молодший сержант, наш земляк, мешканець Вараша Віктор Васильович Захарчук.
Хороша людина. Ну, так я сусіда по будинку знав.
Я працювала з його мамою Світланою в профілакторії. Хороша дитина, хороша золота дитина. Патріот, бачите, на роботі про його дуже хороше відзивається.
Хай йому буде земля пухом.
За фахом інженер-радіохімік Віктор Захарчук працював черговим дозиметристом в цеху радіаційної безпеки Рівненської АЕС. Він мріяв про щасливе майбутнє для своєї країни. Почуття обов'язку покликало патріота до лав українського війська. Він захищав незалежність рідної землі і її мирне небо і поклав на вівтар перемоги головне – своє життя. Колеги-атомники, мешканці Вараша, прийшли віддати шану герою.
Ми разом вчились, дружили.
Він людина слова, людина діла. Мужньо стояв до кінця, я можу сказати з повною відповідальністю.
Він патріот був своєї країни. От і пішов з перших днів добровольцем.
Перемога — це однозначно буде питання часу. Хай спочиває з Богом, хай земля йому буде пухом.
Поховали героя з усіма почестями. Рідне місто вистеляло його останню дорогу квітами. Люди прощалися, стоячи на колінах. Тетяна Коровайчук, Анастасія Лалак, канал «Енергоатом».
Для плетіння маскувальних сіток не вистачає рук, тож долучайтеся. У Вараші плетуть маскувальні сітки. Волонтери налагодили безперервний процес, проте, кажуть, заледве устигають виконувати замовлення військових. А на передовій без маскувальних сіток не обійтись.
Плетуть маскувальні сітки, щоб зберегти життя військовим. У Вараші волонтери налагодили безперервний процес.
Просто хто може, той приходить і просто плетуть так, як хто вміє, так, як хтось комусь сказав. І просто, ну, є потреба, то чому б не прийти?
Плетуть щодня, бо замовлення від військових надходять постійно.
Півтора дні велику сітку. А такі маленькі плітаємо за день. Якщо є багато людей, то можемо за день зробити три сітки, можемо зробити одну сітку, як виходить.
Щодня стрічка за стрічкою на фронт з Вараша поїхало сотні метрів маскувального покриття.
Запити в нас Одещина, Миколаївщина, Донецьк, Луганськ, Слов'янськ. Ми відправили якось, мабуть, в березні ми відправили цілий бус на Житомир. Потім був Харків, потім був Чернігів. Буквально вчора ми відправили 7 великих сіток, бо там 6 на 6, а остання була, мабуть, 7 на 10. Ми відправили на Миколаївщину.
Ці сітки роблять наших бійців непомітними для ворога, маскують військову техніку, інженерні споруди та позиції. Тому потрібні завжди і багато.
Вона може знищуватись в ході бойових дій, втрачатись або просто зношуватись від того, що дуже довго застосовується. Тому я хотів би звернутися до жителів нашої громади, до громадян небайдужих, залучатись до виготовлення плетіння таких сіток, за допомогою яких підвищується боєздатність наших військових частин, підвищується збереження озброєння, техніки і саме головне життя і здоров'я наших воїнів.
Оскільки потреба у маскувальних сітках зараз дуже велика, волонтери кажуть, заледве встигають виконувати замовлення.
Людей зараз так багато немає, це таке літо, хтось, ну, люди по роботах, хтось десь відпочиває, хтось в селі. От, тому зараз немає такої кількості людей, щоб плести швидко.
Окрім людей, для виготовлення сіток потрібні матеріали.
Військові просять от такої сітки, щоб вона була більш схожа до такої маскувальної справжньої. Ось. А для цієї добре простинь.
Подаволочка.
Підійде і вживаний одяг. Тут придумали, як самотужки пофарбувати його. А ще просять поділитися сіткою, бо вона нині у дефіциті. Рибальська теж згодиться. Військові тримають оборону країни на передовій. Наш фронт – допомогти їм усім, чим можемо. Маскувальні сітки, сплетені у Вараші, без сумніву, збережуть життя багатьом українським воїнам. Тетяна Коровайчук, Олександр Сніжко, канал «Енергоатом».
На черговому засіданні виконавчого комітету Вараської міської ради обговорювали чимало важливих для громади питань. Що саме нині найбільше турбує Вараську громаду, із подробицями далі моя колега Тетяна Коровайчук.
Виділити кошти із резервного фонду на комунальну техніку та ремонт покрівель. Таке рішення у Вараші ухвалили на засіданні виконавчого комітету.
Велику кількість техніки сьогодні мобілізовано з комунальних підприємств. Вона поїхала захищати, допомагати нашим захисникам захищати нашу країну. Ну і залишили наші комунальні підприємства, ну, без техніки. Тому прийнято рішення, проговорено дане питання з депутатами. Відповідно, депутати підтримали
Поповнять автопарк місцевого комунального підприємства за рахунок коштів резервного фонду бюджету Вараської територіальної громади.
для снігоприбиральної техніки, для закупівлі екскаватора, навантажувачі, самоскид.
Також одностайно члени виконавчого комітету ухвалили рішення про виділення коштів на ремонт покрівлі у міському центрі дозвілля та на проєктно-кошторисну документацію для капітального ремонту покрівлі будинку культури у селі Більська Воля. Підтримали впровадження велостратегії у Вараші. Спершу для її реалізації потрібно розробити карту-схему організації дорожнього руху.
Є робоча група, яка засідала, вони пройшлися містом, є певні напрацювання, але ці напрацювання треба погодити як з поліцією, так і відповідно, щоб проектна організація розробила дану план-схему і затвердила її, погодила в патрульній поліції.
Погодили члени виконкому і двох мешканок громади на присвоєння почесного звання «Мати-героїня». Тетяна Коровайчук, Олександр Сніжко, канал «Енергоатом».
Починаючи з 10 червня 2021 року в Україні офіційно діють електронні трудові книжки. Цифровий аналог паперової трудової книжки запровадили, щоб удосконалити облік трудової діяльності українців. Що потрібно знати про нововведення та як контролювати свій трудовий стаж в електронному вигляді, розкажемо далі.
Щоб удосконалити облік трудової діяльності українців, зменшити паперовий документообіг та пов'язані з цим ризики втрати чи пошкодження документів, в Україні із червня минулого року запровадили електронні трудові книжки. Це цифровий аналог паперової трудової книжки. Він дасть змогу будь-коли перевірити свій трудовий стаж, а в майбутньому автоматично вийти на пенсію без візиту до пенсійного фонду.
Перевірити, чи оформили вам електронну трудову книжку, можна на веб-порталі Пенсійного фонду України. Перший крок. Заходимо на портал Пенсійного фонду України, знаходимо кнопку «Вхід». Обираємо спосіб, за яким увійти до системи, наприклад, за ID Gov.ua. Натискаємо «Увійти». Висвітлилося вікно «Увійти за допомогою Bank ID НБУ». Натискаємо «Продовжити». Далі обираємо у вкладці «Свій банк». Виконуємо дії відповідно до запиту. Наприклад, авторизація за допомогою Ощадбанку потребує вказати номер вашої банківської картки і код підтвердження, який надійде на ваш мобільний телефон. Наступний крок – згода на обробку даних. Потрапляємо на головну сторінку користувача в особистий кабінет. Якщо ви вперше заходите, потрібно зареєструватися. Щоб побачити, чи зареєстрована ваша трудова книжка, збоку зліва натискаємо кнопку «Мої звернення». Дивимося статус звернення. Статус «Виконано» означає, що трудова книжка повністю відцифрована. Записи відцифрованої електронної трудової книжки можна побачити, перейшовши у вкладку «Електронна трудова книжка» та обравши віконце з написом «Відцифрована ЕТК». Також в даному меню можна побачити відскановану паперову трудову книжку, обравши віконце з написом «Скан копії трудової книжки». Якщо працівнику необхідно додати якийсь документ, наприклад, підтвердити період навчання, служби в армії тощо, переходимо у комунікації з ПФУ. Натискаємо кнопку «Відомості про трудові відносини». Натискаємо «Додати файл» і додаємо відскановану копію потрібного документу, чи то диплому, чи військового квитка, чи іншого документу. Далі натискаємо кнопки «Підписати» і «Відправити в ПФУ». За кілька днів на порталі Пенсійного фонду заходимо в особистий кабінет і у «Мої звернення», аби перевірити статус опрацьованих документів. Законом в Україні встановлено п'ятирічний перехідний період для передачі інформації про трудову діяльність працівників до електронного реєстру. Наразі на Рівненській АЕС фахівці управління кадрів ведуть як паперову трудову книжку, так і її електронну форму. Відомості про трудову діяльність вносяться до електронної трудової книжки у вигляді сканованих копій документів. У багатотисячному колективі це процес об'ємний і тривалий. На РАЕС частина працівників уже має електронний аналог трудової книжки. Тим, хто ще не знайшов себе у реєстрі, не варто хвилюватися. В управлінні кадрів робота над створенням електронної трудової книжки працівників триває.
На Рівненській АЕС створюють молодіжний рух Паризького центру ВАО АЕС. Молодіжні організації атомників існують у всьому світі. Після приєднання Рівненської АЕС до Паризького центру ВАО АЕС на електростанції постало питання щодо створення молодіжного руху цього регіонального центру асоціації. Днями відбулося засідання молодих спеціалістів підприємства, у ході якого обговорювалися основні організаційні питання.
Днями на Рівненській АЕС відбулося засідання спеціалістів з метою сформувати на підприємстві молодіжний рух для комунікації з Паризьким центром Всесвітньої асоціації організацій, що експлуатують атомні електростанції. Нагадаємо, з початку війни усі діючі атомні станції України перейшли до Паризького центру ВАО АЕС, де наприкінці минулого року було створено молодіжний рух.
Члени молодіжного руху Паризького центру – це секундісти, тобто це спеціалісти, які представляють різні, скажімо, атомні станції, які входять до Паризького центру, тобто це і Бразилія, Аргентина, це Франція, це Великобританія, інші країни. І от їх представники, вони визначилися, зібралися і створили таку групу «Молодіжний рух». Тобто це для них нова діяльність.
Щоб стати учасником молодіжного руху Паризького центру на РАЕС, необхідно володіти базовим рівнем англійської мови, мати мотивацію та бажання. Вікова категорія учасників не обмежена.
Для Рівненської АЕС цей молодіжний рух – це не нова діяльність, тому що раніше це було на базі Московського центру. Тобто більш-менш, скажімо, спеціалісти, які тут сьогодні збиралися, знають, що це за робота.
Рівненські атомники зацікавлені у співпраці з Паризьким центром, адже це нова комунікація для обміну досвідом з іншими країнами, щоб спільно працювати для досягнення найвищого рівня безпеки та надійності під час експлуатації атомних електростанцій.
Сьогодні ми обговорювали просто, хто бажає, хто може бути війти в молодіжний рух, який костяк, тобто створити цей костяк цього молодіжного руху на Рівненській АЕС. Ну, обговорили подальші дії.
На першій лекції планують англійською мовою провести презентацію основних напрямів діяльності Всесвітньої асоціації організацій, що експлуатують атомні електростанції з огляду на роботу Паризького центру, а також ознайомити учасників з його організаційною структурою. Тетяна Ковальчук, Павло Жих, канал «Енергоатом».
14 серпня на РОК «Біле озеро» пройдуть уже традиційні змагання з крос-триатлону. Як і попередні цьогорічні спортивні івенти Рівненської АЕС, захід буде благодійним. Кошти спрямують на підтримку ЗСУ.
14 серпня 2022 року, тобто вже скоро, відбудеться черговий наш захід спортивний. Це тріатлон, Energy Sprint Triathlon. В цьому році, як і інші наші заходи, в рамках нього буде збір коштів, тобто усі стартові внески будуть використані на потреби Збройних сил України. Тріатлон відбудеться на Білому озері в вже звичному для нас форматі. Старт буде о 10-й. Складатися він буде з трьох етапів, як завжди, це плавання, велоетап і біговий етап. Дистанція та маршрути.
Лишаються незмінними, і вони є такими, як і попередні роки. Тріатлон наш крос-кантрійний, дистанція напіволімпійська, тобто це 750 метрів плавання, 20 кілометрів на велосипеді і біговий етап є 5 кілометрів. На сьогоднішній день реєстрація вже відкрита. Реєстрація проходить на сайті athleticevents.com, тобто на тому ж сайті, на якому проходила і реєстрація на патріотичну акцію 100 кілометрів до перемоги. Цього року ми робимо ліміт учасників, це 100 людей. Внесок стартовий складає від 500 гривень. Учасники будуть нагороджені сувенірними медалями, усі фінішери, і переможці в абсолюті і у вікових категоріях будуть нагороджені пам'ятними дипломами. Додаткова інформація доступна на сторінці події у мережі Facebook, також на афіші та в інтернет-ресурсах вказаний контактний номер телефону. Організація молоді та усі організатори та партнери заходу запрошують усіх взяти участь, провести з користю свій час і доєднатися до збору коштів для потреб Збройних сил України.
Працівники пожежної служби нагадують про необхідність дотримуватися вимог закону про заходи щодо попередження та зменшення вживання тютюнових виробів і їх шкідливого впливу. Зокрема, заборонено курити у громадських та не в спеціально відведених місцях. Продовження теми далі.
Доброго дня! Шановні працівники Рівненської АЕС, 11 липня цього року набули чинності нові антитютюнові обмеження, які внесені до Закону України про заходи щодо попередження та зменшення вживання тютюнових виробів і їх шкідливого впливу на здоров'я населення. Так, на виконання вимог статті 13 закону забороняється куріння, вживання та використання тютюнових виробів, предметів, пов'язаних з їх вживанням, трав'яних виробів для куріння, електронних сигарет на території усіх структурних підрозділів Рівненської АЕС, на робочих місцях, у приміщеннях виробничих та адміністративних будівель, майстернях, лабораторіях, складах, кабінетах, місцях загального користування. Дозволено курити лише в межах спеціально обладнаних місць, які визначені додатком 5 загальнооб'єктової інструкції про заходи з пожежної безпеки у ВП Рівненська АЕС 1 ПБ РАЕС.
Враховуючи випадки куріння поза спеціально обладнаними місцями, наполегливо просимо вас дотримуватись вимог чинного законодавства. Продовжуючи тему пожежної безпеки, інформуємо про те, що з початку року на території Рівненщини виникло 135 пожеж у природних екосистемах та на відкритих територіях загальною площею понад 155 гектарів. Тому звертаємось до населення з проханням: не допускайте випалювання сухої трави, іншої природної рослинності. Дотримуйтесь необхідних правил поведінки під час перебування у лісових масивах, паркових зонах тощо. І пам'ятайте, будь-якій пожежі краще запобігти, аніж ліквідовувати її негативні наслідки. Номери телефонів для виклику служби порятунку 101 або 112.
Війна об'єднала усіх українців. Поки наші збройні сили боронять Україну на передовій, цивільні не сидять, склавши руки, допомагають усім, чим можуть – від харчів до зброї. Українці – нація господарів. Зараз у літній сезон активно роблять домашні заготовки. Кажуть, що не тільки для себе, готові ділитися із тими, хто через війну залишився без домівок і не в змозі попіклуватися про себе. Тетяна Федорова продовжить далі.
Літній сезон домашніх заготівель у розпалі. Хтось робить консервацію з урожаю, зібраного на городі, комусь доводиться купувати овочі та фрукти на ринку. Однак чи не кожна господиня переконана, що зараз готуватись до зими вкрай необхідно.
Більше готуємо, бо такий рік, такий зараз час, що пригодиться не мені, то може переселенцям, які, може іншим людям, може хлопцям, де на передову. Готовимо все, що є. Заготовляємо більше, ще вроді є запаси, але готовимо, бо прийдеться, може зима така, кажуть, важка буде. Будемо ділитися з людьми.
Цьогорічна зима показала, що в нагоді стане будь-яка консервація. Продуктові заготовки допоможуть заощадити, а можливо й вижити. Крім того, це впевненість у завтрашньому дні.
В цьому році, напевно, Бог так дав нам такий врожай всього. Вже заготовляли ми абрикоси, вишні, варення, джеми варили. Зараз огірки вже закрили в різних видах, салати, сушимо вишні, сушимо яблука.
Це і компоти, і варення, джеми. В цьому році Спробувала зробити соуси з порічки, смородини і вишні до м'яса.
Яблука, огірки, помідори, кабачки назакривали. Все, що робить на городі, збираємо.
Консервація – це, мабуть, найпопулярніший та найдавніший спосіб заготівлі продуктів харчування в Україні. Крім того, господині сушать фрукти та ягоди, заморожують їх, піклуються, щоб було смачно та поживно.
Рецепти кожного року пробую якісь нові, тобто десь в друзів, в гостях. Кожного року стараємося по новому рецепту закривати, куштувати, пробувати.
Більш перевірені рецепти, рецепти огірків, там, кабачків, сімейні рецепти, улюблені.
Пані Ольга розповідає, що раніше у минулі роки, коли робили багато консервації, жартували, заготовляли як під час війни. Сьогодні це не жарти, на жаль, це реальність.
З початку війни ми думали, що взагалі нічого не будемо садити, але ж треба. Треба заготовляти, треба робити заготовки і жити, як жили, і надіятися, що буде перемога. І тільки буде перемога.
Беззаперечно, війна закінчиться поразкою ворога, а Україна залишиться у єдності, набутій у час випробувань, адже такий народ перемогти неможливо.
Готуємося до зими, ось, але, знаєте, з такою надією, що ця війна закінчиться і будемо просто з насолодою куштувати наші закрутки.
Миру, душевного спокою і миру і перемоги. Всій Україні перемоги, а хлопцям мужності, витримки і щоб вернулися живими додому.
Тетяна Федорова, Анастасія Лалак, канал «Енергоатом».
Ось такі у нас вправні та хазяйновиті українські газдині. З таким надійним тилом перемога точно буде за нами. У студії працювала сьогодні Вікторія Шейкіна. До зустрічі, як завжди, в ефірі патріотичного телеканалу «Енергоатом».